Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо робити сніжинку номер два. Маємо таку схему. Нам потрібна бавовна лілу і гачок один двадцять п'ять або один. Я буду робити з джинсу. З джинсу і гачок у мене один і шість. І так, перший ряд ми шість повітряних петель з'єднуємо в кільце. два, три, чотири, п'ять, шість. І з'єднувальний стовпчик. Наступний другий ряд. Дивимось на схему. Піднімаємо чотири повітряних петлі, потім стовпчик з двома накидами пров'язуємо. І далі по схемі у нас арочка з п'яти повітряних петель. І знову два стовпчики з двома накидами в одну петелечку першого ряду або в кільце. Я роблю в кільце. І знову арочка з п'яти повітряних петель. Далі зупиняємо відео і подібно робимо за схемою. Знаходимось ми тут. Закінчили другий ряд, робимо з'єднувальну петлю. Вона на схемі загубилася, але ми її зробимо. Така деталька у нас вийшла на даному етапі. Рахуємо, має бути шість частинок. Починаємо робити третій ряд. Спочатку у нас іде один з'єднувальний стовпчик і другий з'єднувальний стовпчик. Далі три петлі повітряних підйому і стовпчики з одним накидом. В цій частині їх буде п'ять, а взагалі в кожній іншій частині буде по шість стовпчиків з одним накидом, які між собою з'єднані одною повітряною петлею. І так, повітряна петля. І в арочку робимо знов шість стовпчиків з накидом. Зупиняємо відео, знаходимось ми тут і робимо подібно за схемою. І так, дов'язали третій ряд, закінчуємо його з'єднувальною петлею. І така деталька у нас вийшла. Далі четвертий ряд. Починаємо з з'єднувального стовпчика. Один. Далі другий з'єднувальний стовпчик. Переходимо на середину мотиву.
Далі у нас десять повітряних петель, замикаємо в кільце. Далі знову з'єднувальний стовпчик і п'ять повітряних петель між мотивами з'єднувальний стовпчик. Знову п'ять повітряних петель і з'єднувальний стовпчик в третій стовпчик з накидом мотиву. Далі робимо подібно за схемою, зупиняємо відео, знаходимось ми тут. Закінчили четвертий ряд, зробили з'єднувальний стовпчик і таку детальку маємо. Переходимо на п'ятий ряд, починаємо його з з'єднувальних стовпчиків. Один робимо і другий з'єднувальний стовпчик. Далі п'ять повітряних петель і три стовпчики з накидами робимо в кільце. Посередині ми робимо шість повітряних петель і теж з'єднуємо їх в кільце. І потім симетрично в'яжемо знову три стовпчики з одним накидом і п'ять повітряних петель. Далі подібно робимо кожен мотив. Ми знаходимось тут і зупиняємо відео. Доробили ми п'ятий рядок, відрізаємо нитку, ховаємо її, заховали нитку, відрізали і далі будемо обробляти нашу заготовку. Я зробила розчин клей П В А. Така пропорція: одна ложка клею і дві ложки води.
Вирішила протестувати цей поролончик, чи буде зручно на ньому розтягувати сніжинки. Незручно. Минула ніч. Розбираю, що тут у нас вийшло. А вийшла така сніжинка гарненька. Це вона в порівнянні з тею, що зроблена з лілу, а це сніжинка, яку ми робили в попередньому відео. Якщо сподобалось, вертайтесь. До зустрічі!